Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Останнім часом, особливо три тижні, весь час звучить слово «Китай». То Китай не дозволить Рашистській Федерації потерпіти поразку у війні з Україною, то Китай відмовляє постачати Україні компоненти безпілотної авіації, то Китай проводить чергове навчання, до речі, які проводяться щомісяця в Тайванській протоці. Ну а зрозуміло, що ще з появою адміністрації Дональда Трампа слово «Китай, Китай» звучить настільки часто і настільки страшним воно є для Сполучених Штатів Америки, що іноді здається, що Дональд Трамп і Сполучені Штати кинуть все і, свій, все, і всіх на призволяще заради того, щоб тільки порятувати себе від Китаю, бо той збирається воювати з усім світом. Китай мається на увазі. Однак паралельно <clears throat> ніхто широко не задавався питанням, а що собою являє мілітарна машина Китаю? Наскільки вона дієва? Наскільки ця машина здатна у нинішніх умовах вести сучасну війну, війну рівну інтенсивності, війні, яка йде на Близькому Сході між Іраном і Ізраїлем, війні, яку веде український народ, борючись проти агресії Рашистської Федерації. І не так часто, однак, з'являються матеріали, які а, дають відповіді, проливають світло на те, а що собою являється китайська мілітарна машина, бо, власне, тут і ховається відповідь, а до чого ж треба готуватися Сполученим Штатам, ну а зовсім близько Тайваню. Американський фахівець, який а, все життя своє займається Китаєм, мілітарною організацією Китаю, Китаю, армією, народно-визвольною армією Китаю, її змінами, питанням її підготовки, тренування офіцерського складу Майкл Тейлор Фрейвел, а нещодавно в виданні Foreign Affairs оприлюднив свій матеріал під назвою «Чи готова китайська армія до війни?» З підзаголовком «Що чистки Сі означають і чого не означають для амбіцій Пекіна».
Справа дійсно в тому, що з приходом Сі Цзіньпіня до верхівки влади, а це вже четверта спроба і рішення, які були прийняті на двадцятому з'їзді ка пе ка, Комуністичної партії Китаю, провести реформування для зміцнення Китайської народно-визвольної армії Китаю. Як ми знаємо, вона складається із чотирьох основних родів військ: це армії, флоту, військово-повітряних сил і ракетних сил. До речі, війська спеціальних операцій, це спеціального призначення, вони є, але вони не виділені в окремий рід військ в Китаї. Так чи інакше, але майже кожного року, майже кожного місяця в Китаї з керівництва Збройних сил, вищого керівництва, штабу постійно зникають керівники. Причому це керівники не першого рангу. При всьому тому, що всі задаються питанням, що відбувається, але як традиційно для тоталітарної держави, ні причини не оголошуються, а якщо й оголошуються, то ми чудово розуміємо, що у більшості випадків ці оголошення по змісту далекі від того, що насправді відбувається. Ну, зокрема, так, у дві тисячі двадцять третьому році зник після візиту до Москви тодішній міністр оборони Лі Шанфу. Після того його ніхто не бачив, ніхто не знає, де він знаходиться, точнісінько, як і не оголошено було, а за які підстави його було звільнено, а в дві тисячі двадцять четвертому році виключено із Комуністичної партії Китаю. В листопаді також дві тисячі двадцять третього року, двадцять четвертого року, даруйте, було звільнено директора департаменту політичної роботи Центрального військового комітету чи комісії, як її називають, Мяо Хуа. Причому так само відсторонено, а у висновку, який було оприлюднено, написано за серйозні порушення дисципліни. Зовсім нещодавно Financial Times повідомила про те, що звільнено віце-голову Центрального військового комітету Хе Вейдуна. І так само всі ми не знаємо до цього часу, а в чому причини. Причому, якщо про це громадськість дізналася щойно, то, як виявилося, він зник і був звільнений ще у березні поточного року. Ну, насправді такі речі є закономірністю для тоталітарної системи. Однак це ж свідчення того, а що насправді відбувається До речі, ситуація виглядає так, що серед звільнених є й ті, які пройшли із Сі Цзіньпінем шлях ще з Фудзяня. Їх так і називали фракція Фудзянів ка пе ка. Зокрема, Мяо і Хе – це ті, з ким працював Сі Цзіньпін, ще працюючи першим секретарем Фудзянського обкому партії. Власне, там вони разом починали Сі на цивільній роботі, а Мяо Хе на військовій роботі. Дійшовши до вищого керівництва, вони були звинувачені в дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому році в порушенні дисципліни, а як видно з усього, вони працювали в питаннях забезпечення Народно-визвольної армії Китаю і були звільнені. Причому а також були виключені із лав Комуністичної партії Китаю. Зрозуміло, що у дві тисячі двадцять сьомому році Китай буде святкувати століття армії, Народно-визвольної армії Китаю. Не випадково ще у під завершення каденції Джо Байдена тодішній керівник Центрального розвідувального управління Білл Бернс весь час наголошував на тому, що сторіччя – це дата, до якої Сі готує армію, Народно-визвольну армію Китаю, для досягнення певної мети. Ну, зрозуміло, в підтексті мало на увазі завоювання Тайваню. Тим більше, що і на з'їзді про це говорилося, що Китай не відмовляється від застосування сили для вирішення територіальних питань. Ну і багато чого. Однак, якщо проводяться такі чистки, то зрозуміло, що це має не тільки приємні, а й дуже неприємні результати, бо ми розуміємо, що таке армія в диктаторській системі. Адже коли там випрацьована вже система внутрішніх зв'язків неформальних, то вона ще якось працює. А коли ці формальні, неформальні зв'язки рушаться, коли відправляють відставку, тим більше, звільняючи керівника, йде ж чистка по всій вертикалі. Таким чином, система деградувати починає. Однак у цій ситуації якраз подібні кроки, можливо, і є сигналом серйозності намірів Сі Цзіньпіня щодо проведення агресивних дій по відношенню до сусідів. Ну, згадаємо хоча б Сталіна і його досвід, адже ця методологія дуже схожа. Зрозуміло, що фахівці, які стежать за навчаннями Народно-визвольної армії Китаю, дивляться на техніку, якою вона оснащена, на рівень майстерності солдатів і офіцерів, одразу зазначають, кожне таке звільнення приводить до деградації боєготовності і падіння морального духу, поки йде притирання до нових керівників, які а, призначаються. І насправді, якщо говорити про якусь а, середньострокову чи близькострокову перспективу, то після цих чисток, які продовжувалися в період дві тисячі двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого йдуть нині, говорити про здатність Народно-визвольної армії Китаю до якихось серйозних військових акцій не доводиться. І це показали навчання, які тепер майже щомісяця проводяться в Східному окрузі і в Тайванському морі, де задіюється флот, авіація, сухопутні війська і так далі. Більше того, ще й страждає керованість військ, як показують ці навчання, про що пише Тейлор Фрейвел. Важливо і те, що треба розуміти, що китайське політичне керівництво, не знаю, на щастя чи на жаль, але ніколи при прийнятті рішення щодо оголошення війни не спиралося на дані стосовно того, а яка боєготовність Народно-визвольної армії Китаю. Так було в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, коли Мао Цзедун приймав рішення щодо того, щоб вступити в Корейську війну, яка згодом перетвориться просто в китайсько-американську війну. І, по суті, з чого війська починали, на тому вони і завершили. Точнісінько так було, коли Мао Цзедун приймав рішення в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році щодо нападу на Індію, де фінал був точнісінько такий же, очікан-, очікуваний, несподіваний, а як і початок війни. Ну і повним здивуванням для більшості було те, як у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Китай оголосив війну В'єтнаму, місяць провоювавши, тут же зупинив машину, сторони розійшлися на свої стартові позиції, на тому поставили крапку. Насправді, якщо подивитися на історію Народно-визвольної армії Китаю, то після тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року створення а, Китайської Народної Республіки, армія насправді китайська так толком в діях, в бойових діях і не була задіяна. А історія Корейської війни, чи війни з Індією в тисяча дев'ятсот шістдесят другому, чи з В'єтнамом в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році уже й поросла мохом і затягнулася дуже густою курявою. Зрозуміло, що а всі задаються питанням. Тоді, якщо нібито все гаразд, армія описується як велика, з величезним забезпеченням, то які ж причини тоді безкінечних чисток, які відбуваються? Причому зрозуміло, що якщо звільняють керівника зверху, то за ним летять усі, які нижче йдуть. І зрозуміло, що сторонні спостерігачі хочуть вияснити, а в чому ж причина? Ну, якщо подивитися, зокрема, на оці три звільнення Лі Мяо Хе, то тут разом з ними були звільнені десь до сотні людей, які підпорядковувалися ним. І а, задавшись питанням, а в чому ж причина, то дуже легко можна вийти на певні порушення фінансові. Причому всі ці люди так чи інакше очолювали чи відділ розвідки, чи е, відділ озброєння, чи відділи, які стосуються кадрової політики і так далі. Ну, зокрема, Лі, який в свій час був і міністром, він в свій час очолював і а, відділ розвитку озброєння, тобто це ті, хто закуповували для армії відповідне матеріально-технічне оснащення. Причому, коли він став міністром, то було прийнято рішення різко збільшити кількість ракетних військ, і за період його міністрування будувалося більше трьохсот шахтних установок. Це і послужило, очевидно, причиною того, що хабарництво і корупція, які завжди процвітали в тоталітарних арміях, і спричинили відставку Лі. Зрозуміло, що деякі генерали, і це видно в тому числі з діяльності Мяо як керівника департаменту політичної роботи, а від нього залежали кадрові призначення, займалися й хабарництвом, призначаючи на ті чи інші посади осіб, які не мали або підготовки, або вислуги років, або не мали досвіду. І про це свідчить, зокрема, те, як попередник Мяо Чан Ян був звільнений у дві тисячі сімнадцятому році і через два місяці покінчив життя самогубством. А через рік його виключили вже посмертно із лав Комуністичної партії Китаю. Тобто всі ці два приклади явно свідчать, що в Народно-визвольній армії Китаю в вищому керівництві, по-перше, корупція, по-друге, хабарництво. Ну і зрозуміло, що у цій ситуації як обійтися без створення своїх локальних корпоративних систем влади.
І це видно навіть по тому ж самому Сі Цзіньпіню, коли із шести керівників, які входять до Центрального військового комітету, залишилося лише три по цей день, і то один із них – це Джан Юсь, який йде із Сі Цзіньпінем, починаючи від початку його кар'єри, не дивлячись на те, що йому вже сімдесят п'ять років, однак, як вірного бійця, Сі Цзіньпін його зберігає в Центральному військовому комітеті, який наполовину не наповнений кадрами. Ще раз нагадаю, шести необхідних чиновників, в ньому присутні тільки три, включаючи і самого Сі Цзіньпіня. Зрозуміло, що можна було в кінці кінців сказати, що Сі Цзіньпін просто не довіряє військовим, чи їхньому професійному рівню, чи їхнім організаторським задаткам, чи в кінці кінців а, вирішенню і виконанню тих завдань, які ставить перед армією сам Сі Цзіньпін. Але можна зробити остаточний висновок у цьому плані, що Народно-визвольну армію Китаю постійно трясе від чисток, їх можна назвати навіть репресіями, тому що частина із цього командування або йде з життя шляхом самогубства, або безслідно зникає, або а, ув'язнюється на довгі терміни, причому про це стає відомо лише з часом. Зрозуміло, що це не може не впливати згубно на боєготовність. Однак, коли це питання боєготовності і морального духу в тоталітарній системі хвилювало вождів, вони завжди поступали так, як вважають за необхідне. І проводячи постійні перевірки в Народно-визвольній армії Китаю, ситуація дійшла до того, що в нинішньому році під час перевірки однієї з ракетних частин в, з рідкопаливними двигунами виявлено, що замість палива були залиті резервуари для палива водою. Зрозуміло, що після цього по армії прокотилася чергова а, чистка з звільненням вищих керівників, тих, які контролювали, і точнісінько так, ті, які на місці виконували і не повідомили про те, що в ракетах замість палива була залита вода. Ясно, що така ситуація з постійними чистками впливає і на керованість військ. Зокрема, уже зазначений Хе, який керував Східним театром військових дій, розумівся на цьому, під час звільнення ситуація привела до того, що в центральному керівництві не залишилося жодної людини, яка б здатна була вправно керувати цілим напрямком, театром східних дій, на які ділиться система управління і підпорядковується Центральному військовому комітету. І це помітно одразу. Причина тут зрозуміла, тому що управління здійснюється не на основі правил, які працюють, а на основі, очевидно, підпорядкованості і неформальній системі, яку вибудовує новий керівник, який приходить. Зрозуміло, що апріорі вже можна зрозуміти, що така система будується на хабарництві, корупції, на використання телефонного права, ну і більше того, може просто реалізовуватися через особисті корпоративні інтереси чиновників, в тому числі, що приводить до нецільового використання і ресурсів, та і особового складу Збройних сил. Ще однією із вад китайської армії є безкінечні ідеологічні заняття. Як тільки щось трапилося і а, зафіксовані якісь порушення, безкінечні політичні заняття, ідеологічні заняття на відданість ка пе ка, на відданість товаришу Сі, цитування його цитат, щотижневі заняття політичні з вивчення праць великого Сі Цзіньпіня, співання комуністичних пісень і так далі. Зрозуміло, що це ніяк абсолютно не піднімає боєздатність, зате переобтяжує армію ідеологемами. І в цей час, замість того, щоб тренуватися і відпрацьовувати бойові навички, зрозуміло, що військові учать заповіти великого Мао Цзедуна і Сі Цзіньпіня. Зрозуміло, що якщо ми повернемося до подій тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року і вступом війн-, у війну китайської армії в Кореї, то все це завершилося тим, що, провоювавши три роки, втративши півмільйона армії, Китай змушений був відступити, причому перетворивши війну, яка йшла між Північною і Південною Кореєю, у війну між Китаєм і Сполученими Штатами. Як починалась війна на тридцять восьмій паралелі, так вона і завершилася на тридцять восьмій паралелі. Ще раз зазначу, при цьому Китай втратив півмільйона особового складу військ, які були спрямовані там. А, ну, в додаток можна ще провести а, характеристику, аналіз а, війни тисяча дев'ятсот шістдесят другого року з Індією. Точнісінько так.
А в Індію Мао Цзедун кинув війська, розуміючи, що його великий стрибок провалився. За період великого стрибка від голоду померло сорок п'ять мільйонів китайців. Ну і треба було якимось чином а, згладити цю вину. Тим більше, що точнісінько такі ж чистки пройшли в Збройних силах. Тоді було звільнено головного військового комісара Пен Дехвея, який був одним з найавторитетніших осіб в армії. Керованість армії впала, однак Мао Цзедун, зглажуючи наслідки великого стрибка вперед, кинув армію в бій. Протоптавшись на місці, ця війна була зупинена, і до цього часу так і не зрозуміло, а яка ж мета була у тій війні проти Індії, Китаю тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Ще дивнішим виглядає війна тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року проти В'єтнаму. Загубивши більше тридцяти тисяч осіб а особового складу Збройних сил, повоювавши місяць, китайці зупинилися, відступили назад. Більше того, те, що декларувалося, ніби покарати В'єтнам за його допомогу Камбоджі, закінчилося все, все абсолютно нічим. В'єтнам вивів свої війська з Камбоджі у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Однак а на той момент також було зрозуміло, що, скоріш за все, та війна була наслідком поєдинку, який йшов у верхівці китайської влади між Ден Сяопіном і його наступником Мао Цзедуна Хуа Гофеном. І це й побудило, спричинило рішення, яке відправило китайську армію на війну проти В'єтнаму. Ці три війни чітко показують, що ніхто і ніколи в китайській армії не розглядав війну як досягнення якоїсь конкретної цілі, зокрема, приєднання територій, завоювання якихось частин і так далі. Війна завжди виглядала як необхідність. І в ній іноді ніхто і не ставив мету. І коли ми говоримо в нинішній ситуації про Тайвань, то ми повинні розуміти, що може бути війна заради війни в Тайванській протоці, яка закінчиться тим, що китайці і ногою не стануть на територію Тайваню. Власне, це те, про що показує досвід попередньо проведених бойових завдань і війн Народно-визвольної армії Китаю. Ось така вона ситуація на даний час.
Дуже багато фахівців відзначають, що матеріальна забезпеченість китайської армії зростає. Однак її майстерність з точки зору застосування техніки, а також безпілотної авіації, сучасних видів озброєння кульгають. Якщо брати флот, то ситуація точнісінько така, ніби чимало бойових одиниць. Однак навіть при невеликих сутичках з філіппінським флотом видно слабку підготовку військові, як моряків, так і середнього і вищого командного складу. Відтак зрозуміло, що, аналізуючи цю ситуацію, тим більше розуміючи політико-правову і моральну ситуацію в народно-визвольній армії Китаю, і розуміючи, яку статистику ми можемо щоденно побачити про більш як мільйонний склад армії, про її колосальні ресурси. Однак армії воюють не тільки кількістю, не тільки оснащенням. Вони в нинішніх умовах мають воювати розумом. А як видно з усього, рівень боєготовності китайської армії дуже й дуже низький. А безкінечні чистки, які проводить вище воєнно-політичне керівництво, дезорганізують роботу, фактично зривають бойову підготовку. Ну, годі вже говорити про моральний дух війська. Відтак, дуже багато з того, що говориться про досягнення народно-визвольної армії Китаю, воно покрито дуже великим мохом і а, притрушено курявою, курявою історії ще того часу, коли насправді армії як такої не існувало. А це було лише наслідки війни Першої світової та Другої світової. І якщо говорити про китайську армію, то хіба що згадувати її можна по тому чи, чи іншому генералісімусу, зокрема Чан Кайши. Але це є Тайвань, а не Китайська Народна Республіка. І у цій ситуації іноді те, що було досягнуто Чан Кайши, приписується чи Мао Цзедуну, чи ще комусь із керівників армії Китайської Народної Республіки. Відтак, це говорить про те, що в тому числі і Вашингтону, і, зокрема, Дональду Трампу, треба не лише звертати увагу на статистику, а й розуміти, що собою являється ця величезна ніби за розмірами і забезпеченням Китайська народно-визвольна армія Китаю. Дякую вам за те, що слухали, дивилися. Будьте здорові. До наступної зустрічі. До побачення.